Всім привіт! Мене звати Альона Герасименко, я лайф-коуч, тренер емоційної свободи. І в цьому відео я вам розповім про те, як же зрозуміти свої справжні бажання, як зрозуміти, що саме вас буде надихати на дії, на досягнення, для того, щоб ви легко втілювали це в реальність із задоволенням і натхненням. І перше, що вам потрібно зробити, це відкинути будь-які страхи стосовно того, що у вас будуть бажання, стосовно того, щоб взагалі почати мріяти, тобто відкинути свої страхи по відношенню до того, щоб почати мріяти, перестати сумніватися, перестати боятися, що ваші здійснені мрії призведуть до якогось дискомфорту, якого ви не очікували. А навпаки, ваші здійснені бажання змінюють ваше життя в кращу сторону. Тобто вам потрібно перестати боятися мріяти і перестати боятися результату здійснення ваших мрій. Наприклад, що означає боятися результату здійснення ваших мрій? Наприклад, ви хочете вийти заміж, але ви боїтеся якихось рутинних задач, надмірних рутинних задач. Або ви хочете створити свій бізнес, але боїтеся брати відповідальність, тому що це багато якоїсь відповідальності, там, може менше якоїсь свободи, да, можливо, вам прийдеться працювати на вихідних і так далі. Ну, тобто є якісь страхи по відношенню до результату здійснення вашого бажання. Або, наприклад, вам від чогось доведеться відмовитися. Наприклад, ви хочете жити за містом, але тусуватися в центрі міста, да, з друзями. Тобто виходить що якось такі протиріччя, да? Або вам доведеться якісь дні туди їздити, або жити в центрі міста. Тобто прийдеться якось вибирати і це все якби компонувати так, щоб вам було зручно. Тому основний момент – це перестати боятися мріяти та результату здійснення ваших мрій. А друге – це зрозуміти, чого ви насправді хочете. І в цьому вам допоможе навіть така вправа, як зрозуміти, чого ви не хочете. Наприклад, ви не хочете, не знаю, мати лишню вагу. Тоді як буде навпаки? Бути стрункою. Якщо бути стрункою, то це скільки кілограм, да, які параметри. Тобто ви можете, виходячи з того, чого ви не хочете, сформувати те, чого ви хочете. І таким чином ви зрозумієте свої справжні бажання. Ось. І третій момент. Зараз я підгляну.
Третій момент. Керуйтеся своїми принципами, цінностями. Що означає, наприклад, для вас цінність є кар'єра, робота, для когось є цінністю сім'я, діти, для когось є цінністю свобода, подорожі. Тобто зрозумійте ваші цінності. В зошиті здійснення бажань я ці вправи прописала. Як зрозуміти свої цінності, як розкачати свою хотілку. Що означає розкачати свою хотілку? Це навчитися знову мріяти. Наприклад, вам вже там 30 років, да, і ви, наприклад, не мрієте там зі шкільних років ви перестали мріяти. Ось, і вам і цю здатність треба відновити, як це було колись у вас, а ви її втратили, можливо, з-за того, що у вас були якісь проблеми, з-за того, що у вас якісь побутові моменти вас поглинають, то, що у вас якась робота, яка не дає вам вільного часу. Тобто ви якби могли втратити таку можливість, а зараз у вас є можливість відновити цю здатність. Для цього я прописала практику 100 бажань в зошиті здійснення бажань. Тобто ви можете отримати цей зошит в електронному форматі. Для цього переходьте за посиланням в профілі. І також ви отримаєте два бонуси. Перший – це 10 питань, які варто собі задавати для того, щоб гармонізувати свій внутрішній стан. Ці питання, вони обходять негативні переконання, які у вас є, і налаштовують вас на гармонічний стан. Наприклад, чи могли би ви відчувати більше любові до себе? Ну, правда ж, це питання звучить якби легко і немає якогось внутрішнього супротиву до цього питання. Якби я вам задала питання, можете ви зараз себе любити більше? Тобто було б якийсь супротив із-за того, що у вас є відчуття провини, вам щось собі не подобається і так далі. А коли я задаю, чи могли би ви трошки більше любити себе зараз, то ми, по суті, обходимо це все. Це все, що мішає, заважає вам любити себе. І таким чином ви цю здатність любити себе знову відновлюєте. І от список таких 10 питань, таких глибоких питань, я вам подарую, якщо ви купите у мене зошит здійснення бажань. Зошит здійснення бажань можна використовувати безкінечну кількість разів, можна його як роздрукувати, так і використовувати в електронному форматі. І, до речі, ще буде один подарунок – це 108 позитивних думок на кожен день.
по відношенню до різних сфер життя, наприклад, здоров'я, робота, бізнес, відносини, любов до себе. Тобто там буде перелік позитивних думок, афірмацій, які ви зможете використовувати, повторюючи багато разів, для того, щоб програмувати себе, свій мозок на те, чого ви хочете. І таким чином ви зможете попрацювати і зі своїми бажаннями, і гармонізувати свій внутрішній стан, та ще й наповнитися позитивними думками, тобто зробити таку ментальну гімнастику. І це все ви можете зробити, переходячи за посиланням під цим відео, придбавши цей зошит, отримуючи два бонуси, і зайти просто якийсь вечір для себе і пропрацювати всі вправи, які є в цьому зошиті, щоб зрозуміти свої справжні бажання та почати втілювати їх в реальність. Погодьтесь, що це прекрасно, коли людина може зрозуміти свої справжні бажання і втілювати їх в реальність. Як бути чарівницею або чарівником свого життя. А я вдячна вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтеся. Тут буде багато цікавого, я вам обіцяю. І залишайтесь зі мною. До зустрічі в наступних відео.